Дзвінок на лінію 102 надійшов до працівників Тернопільського відділу поліції від небайдужого мешканця обласного центру. Той повідомив, що на вулиці зустрів темношкірого іноземця, який шукає притулку на ніч. Поліцейські одразу виїхали на виклик.
Прибувши на місце події, працівники слідчо-оперативної групи виявили громадянина Замбії, який потребував допомоги працівників поліції, а саме він попросив у них, щоб допомогли йому знайти пункт обігріву, оскільки переживав за своє життя і здоров'я. Працівникам поліції було доставлено даного громадянина в пункт обігріву, який знаходиться на території Державної служби надзвичайної ситуації по вулиці Лесі Українки, де даний громадянин мав можливість поїсти, відпочити, обігрітися,
Я приехал из Замбии в 2011 году учиться. Учился на политфак в Одесса город. Потом поступил в Одесса на первый курс на строительный. А на второй курс поступил в Крыму. Там учился нормально, окей? Потом в Крыму забрали. Хотел приехать до Украины учиться. В Киев не получил. В технику Ternopil не получил. А в Ternopil эта сестра мне посоветовала, чтобы, ну, приехать в Ternopil, ну, постараться там в технический, если меня возьмет, ну, то же самое там не возьму.
2 тижні хлопчина жив у готелі, а коли гроші закінчилися, його виселили. Мобільний сестри та її друзів був вимкнений, тож нічого не залишалося, як самому шукати притулку. Допомогли поліцейські.
перебуваючи практично до ранку в даному пункті обігріву. Після цього даного громадянина було доставлено в Державну службу, міграційну службу, яка знаходиться в місті Тернополі, для з'ясування обставин і підстав перебування даного громадянина на території міста Тернополя, оскільки останній повідомив, що постійне місце проживання тут немає.
Думаю, я буду домой ехать, получить визу и буду обратно, чтобы буду нормально поступить и учиться. У меня в Тернополе тут есть две сестры, а дома два брата, мама есть, папа есть, все работают там.
Сам Фірі вдячний за допомогу та турботу працівникам поліції. Запевняє, що після врегулювання усіх проблем щодо легального перебування в Україні обов'язково повернеться навчатися до Тернополя. Тут завжди допоможуть.